Дощик моросить. Ми вже закончили всі свої діла. Город наш любимий, Фастів. Да, дуже багато я була тут в дитинстві. Звісно, вдоль і поперек я його не знаю, сразу чесно кажу. Но я більше розуміюсь на обратній стороні. Тут є тут і за вокзалі. Якщо я нічого не забула, якщо я правильно все. Так, це центральна вулиця, я так розумію. От. Якби. Дуже багато їздили у дитинстві моєму до тітки моєї, одної, і до дядьки Толі, і до тьоті Павліни. Звісно, і картопельку копали, і на праздники приїжджали. Тут сільпошка.
Хороший.
Гарний, гарний город. Альошки моєму нравится. Каже, будемо пенсію тут встрічати. Согласний?
Дом есть тут.
<laughs> Ну, Ринок тут, все як надо.
Ринок ось.
Класний город, мені подобається, гарні люди. Також мої родичі, всім привіт передаю, хто подивиться моє відео. Всегда от, рада, всегда вспоминаю. Оце здання испокон веков здесь, Фастів Сіті. Раніше щось тут другеньке було. Ну, це центр, я так розумію.
І ще одне сільпо.
І ще одне сільпо. Тут багато чого, аптеки. Город продвинутий, класний. От. Тут десь братик мій Сашка стоїть, Таксує.
Гарячує.
Всегда, як не проїдемо, він не знаю. Зараз, мабуть, він не буде. Я навіть не знаю, яка у нього машина вже. Не знаю.
Та він же їх міняє.
Міняє дуже часто машини. А тут ЗАГС, тут розписувалися і мої брати, і сестри. Да, тут гулянки такі були, аж бігом. Так що от такий от класний городочок. Це дорога направляється до вокзала. Ну, ми їдемо далі. Так що всім гарного дня.